Пан Святослав задав дуже широке коло для дискусії, але от відповідаючи на ту першу фразу, чи відбувся розворот сьогодні України в зовнішній політиці, мабуть, все-таки, що не відбувся. Я погоджусь з тими, хто сказав, що стало менше євроромантизму, але натомість і про прагматизм поки що говорити не доводиться, тому що якби ефект і ефективність співпраці з Європейським Союзом на сьогодні, ну, вона навряд чи вища, чим рік тому, два тому, три тому. В інформаційному просторі, можливо, дійсно стало менше згадуватись е, європейська інтеграція, е, але е, в цьому, мабуть, є об'єктивні причини і суб'єктивні. Е, Сьогоднішній формат східного партнерства політики, ну, він об'єктивно пробуксовує. Тобто, мабуть, ні Європейський Союз поки що не розуміє, що робити з Україною в рамках цієї політики. З боку України лунають протилежні думки щодо цієї політики. На сьогодні це якби основний інструмент співпраці. дві тисячі десятий — одинадцятий роки, мабуть, взагалі будуть визначальними для існування східного партнерства, чи буде воно розвиватись, чи потрібно шукати якийсь новий формат. Але про те, що якби процеси європеїзації вони не згорнулись, то погляд з регіонів, він якби говорить про те, що це, ну, залишається робота на приблизно на тому самому рівні, що і кілька років тому, наприклад. Просто що на національному рівні це одна справа, коли відбуваються консультації там ем зе ес з інституціями у Брюсселі, інша справа про те, що говорить пан, пан Святослав, як ми, як ми самі наближаємось до Європейського Союзу. Ну, я, можливо, в цьому контексті якби надав слово своєму колезі, от буквально кілька слів, як інформаційна політика будується на, на регіональному рівні.